Ну, коротше, що, будівництво. Крановщик прийшов на роботу. Ну, в кармані ж, естественно, у нього було півлітри. Заліз на кран, відпрацював, вже діло йшло до вечора. Думає, вже кінець робочого дня, трошечки вип'ю. Чарку, дві чарки випив. Та й вже виходити з крана, він відкрив кабіну, дивиться, вже його щось ноги не сильно й тримають. Думає, ладно, від гріха подалі заночую я в кабіні. І допив ще трошки того, що лишилось. Тут серед ночі відкриває очі, просинається, в нього страшний бодун, його ним трясе отакого. Думає, ну блін, якщо зараз не похмелюся, вмру, просто вмру. Знову відкриває кабіну, виходити, думає, ні, серед ночі з таким бодуном я вниз не полізу, бо, ну, не впевнений. Тут думає, що ж це його робити, що ж це його робити? Коли дивиться, сторож іде. Крановщик тільки хотів крикнути йому, такий га, раз, і голос пропав. Думає, що його робити? Взяв камінця, кинув сторожа. Сторож дивиться наверх. Крановщик йому показує: «Ти!» Сторож каже: «Я». «Піди!» Він: «Ага. За пивом». Фух. Сторож стоїть і тако показує йому. Крановщик не пойме, що він каже: «Ти!» Він каже: «Я». «Піди!» «Ага. За пивом». Фух. Сторож знов йому тако показує. Крановщик вже плюнув, психанув з тих всіх нервів, зліз, каже: «Я ж тобі кажу, ти, сходи мені за пивом». Фух. А сторож каже: «Ну, а я ж тебе питаю, то темне чи світле?»
Гонить вітер чорні хмари, котить грім горою.